Канал Fizmattutor вітає вас! З вами Світлана, і сьогодні я ваш репетитор з математики. І знову у нас подолання параметра з ен ем те дві тисячі двадцять чотири. Нам було запропоновано завдання з логарифмічним рівняннячком. Знайдіть суму всіх цілих значень а, за кожного з яких рівняння немає коренів. Як добре, що у нас є загальний алгоритм, який підходить практично для всіх завдань з параметром. Ми знову спробуємо зробити три кроки і сподіваємось, що вони приведуть нас до успіху. Перш за все знайдемо О Д З, потім знайдемо розв'язки і саме цікаве, дослідимо розв'язки відносно умов завдання та О Д З. Отже, починаємо готувати відповідь. Перший крок – розберемося з О Д З. Ми знаємо, що логарифми обожнюють виключно позитив, і навіть нейтральний нуль для нього не підходить. Тому з одного боку х повинен бути більше за нуль. А з другого треба, щоб цілий вираз під лівим логарифмом теж був більше за нуль. Тобто два а х плюс п'ять мінус а теж повинно бути більше за нуль. Розв'яжемо цю нерівність. два а х більше а мінус п'ять. Х більше а мінус п'ять поділити на два а. Ми отримали ще один проміжок для х, і він залежить від параметра. Таким чином, у нас є два проміжки х більше за нуль і х більше за а мінус п'ять поділити на два а. Оскільки в мене є перетин двох проміжків, протокол потребує дослідження, але моя ціль обернена. Мені треба знайти такі проміжки, де рівняння не має коренів. Тому не будемо гаяти часу і просуваємося далі. Йдемо знаходити розв'язки. Оскільки наше рівняння має праворуч і ліворуч десяткові логарифми, то я просто беру чисті аргументи і складаю рівняння для них. два а х плюс п'ять мінус а дорівнює чотири х. Збираю ікси ліворуч, а вільні числа праворуч, щоб отримати рівність вигляду а велике на х дорівнює b велике. Таким чином, я маю два а х мінус чотири х дорівнює а мінус п'ять. І якщо я винесу два х, то в мене буде а мінус два І все це дорівнює а мінус п'ять. Як бачимо, в мене параметр входить в обидва коефіцієнта. А залежить від параметру і b залежить від параметру. А таким чином в мене буде дорівнювати а маленьке мінус два, а b дорівнює а мінус п'ять. Хто займається в мене параметрами, знає, що лінійні рівняння з параметром досліджуються по такому протоколу. Спочатку ми дивимось на коефіцієнт А велике і знаходимо значення параметра, коли воно дорівнює нулю. В цьому випадку у нас може бути безліч розв'язків, коли після підстановки цього значення параметра в b теж вийде нуль. У нас таким чином рівняння зводиться до вигляду нуль дорівнює нулю, і воно правильно і не залежить від ікса. Але якщо вийде не нуль, то розв'язки відсутні. Тож ми будемо мати неправильну рівність. Ліворуч буде нуль, а праворуч щось інше. Давайте це перевіримо. Якщо я хочу, щоб ліворуч був нуль, то мені потрібно, щоб а мінус два теж був нулем. Таким чином, це відбувається для а, який дорівнює два. І я розумію, що мій b, який дорівнює а мінус п'ять, у цьому випадку ніяк не буде нулем, а два мінус п'ять дає мені відповідь мінус три. Таким чином, я маю рівняння нуль дорівнює мінус три. Воно не залежить від іксів, і нуль точно не дорівнює мінус три. Таким чином, при значенні параметра два в мене відсутні розв'язки. Тобто х дорівнює порожній множині. Я вітаю нас всіх з першим значенням параметра, що підходить для умов завдання. Тепер по протоколу треба знайти розв'язок, коли а не дорівнює нулю. І знову ж таки мої учні точно знають, що в цьому випадку у нас буде тільки єдиний корінь, який залежить від параметру. Х буде дорівнювати а мінус п'ять поділити на два і у дужках а мінус два. Розв'язки знайдено, і ми готові до останнього кроку. Починаємо дослідження. За умовами завдання у нас є три пункти. Перший – треба, щоб розв'язків не було. Другий – значення параметрів, за якими виконується перша умова, повинні бути цілими. І третє – треба порахувати суму знайдених значень параметра. Оскільки рівняння не повинно мати корені, то мені підійдуть всі значення параметра, за якими ікси не відповідають О Д З. Тому я буду мати отаку системку нерівностей.
Записую наш х, це а мінус п'ять поділити на два, а мінус два. І нехай він тепер буде менше або дорівнювати нулю, щоб він не підходив під О Д З. А також а мінус п'ять поділити на два, а мінус два буде менше або дорівнювати а мінус п'ять поділити на два а. Будь-які значення параметра, які я отримаю з цих нерівностей, будуть нашими значеннями. Буду вирішувати першу нерівність. А мінус п'ять поділити на два а мінус два менше або дорівнює нулю. Дріб менше за нуль тоді, коли чисельник і знаменник мають різні знаки. Тому нехай в першому випадку в мене а мінус п'ять буде менше або дорівнювати нулю, а а мінус два буде більше за нуль. Таким чином, а буде менше або дорівнювати п'яти, і також а повинна бути більше двох. Проілюструємо цей розв'язок на числовій прямій. Перша нерівність дає всі числа ліворуч від п'яти. Друга нерівність дає всі числа праворуч від двох. Ми добре бачимо, що розв'язком цієї системи буде а, який лежить на проміжку від двох до п'яти. Таким чином, наші значення параметра, які задовольняють умовам завдання, будуть три, чотири, п'ять. Тепер спробуємо розв'язати другий варіант один, два. Нехай а мінус п'ять буде більше або дорівнювати нулю, а а мінус два буде меншим за нуль. Ми маємо а більше або дорівнювати п'яти і а менше за два. Якщо проілюструємо на числовій прямій, то у нас вийде отака картинка. один а піде праворуч від п'яти, а інший піде в інший бік ліворуч від двох. Ми бачимо, що а належить порожній множині. Тому другий варіант не дав нам жодного значення для а. Давайте тепер спробуємо розібратися з другою нерівністю. Хто зна, може вона приховала для нас якісь значення. Тепер у нас а мінус п'ять поділити на два а мінус два буде менше, ніж а мінус п'ять поділити на два а. Ми маємо раціональну нерівність, і для того, щоб її розв'язати, нам треба отримати її у вигляді p від x поділити на q від x. Ну, а тут якесь значення менше або більше і нуль. Тобто нам треба зробити так, щоб вона мала вигляд, схожий до першої нерівності. Для цього все, що стоїть праворуч, я буду переносити ліворуч. Тоді виходить, що а мінус п'ять поділити на два а мінус два мінус а мінус п'ять поділити на два а буде менше або дорівнювати нулю. Зрозуміло, що нам треба знайти спільний знаменник. Я думаю, що спільним знаменником буде два а на а мінус два. Таким чином, перший чисельник треба домножити на а, а другий на а мінус два. Тоді а квадрат мінус п'ять а мінус а мінус п'ять на а мінус два буде у чисельнику. І все це повинно бути менше або дорівнювати нулю. Давайте спрощати вираз у чисельнику. А квадрат мінус п'ять а мінус. І перемножимо а мінус п'ять на а мінус два. Буде а квадрат мінус два а мінус п'ять а плюс десять. Ділимо на наш знаменник. І знову ж воно у нас менше або дорівнює нулю. Бачимо, що у чисельнику є подібні члени. Мінус два а і мінус п'ять а – це буде мінус сім а. І ми з вами зможемо розкрити дужки. А квадрат мінус п'ять а мінус а квадрат плюс сім а мінус десять два а, а мінус два у знаменнику, менше або дорівнює нулю. У нас є подібні члени а квадрат і мінус а квадрат уходять, мінус п'ять а плюс сім а залишають тільки два а, і у чисельнику буде два а мінус десять поділити на два а, а мінус два. Все це менше або дорівнює нулю. Спробуємо винести двійку як спільний множник у чисельнику. два на а мінус п'ять, а тут два а на а мінус два менше або дорівнює нулю. Цю нерівність я буду розв'язувати точно також, як і розв'язувала першу нерівність. Чисельник і знаменник повинні мати різні знаки для того, щоб вона виконувалася. Тоді в мене а мінус п'ять повинна бути менше або дорівнювати нулю, а а помножити на а мінус два повинно бути більше за нуль. Це перший варіант. І другий, а мінус п'ять повинно бути більше або дорівнювати нулю, а а на а мінус два повинно бути менше нуля. Всі значення а, які я отримаю з цих двох систем, будуть моїми значеннями. І так, в мене два, один, а менше п'яти. Тепер давайте подивимось на а на а мінус два. Цей вираз уявляє собою квадратний тричлен, і описується він а квадрат мінус два а більше за нуль. Оскільки це парабола і вона йде вітками вгору, то її корені, які дуже просто знаходяться, вони тут очевидні, це нуль і два. І тоді більше нуля вона буде на проміжках від мінус нескінченності до нуля і від двох до нескінченності. Щодо а, який менше п'яти, то п'ять у нас отут, менше або дорівнює п'яти. І розв'язки першої нерівності – це буде проміжок від п'яти ліворуч, тобто від мінус нескінченності до п'яти. І ми бачимо, що ця нерівність дає нам а, який належить проміжку два не включно і п'ять включно. Тобто ми маємо точно такий же розв'язок, який мали в першій нерівності. Подивимось, що дає нам друга система. А буде більше або дорівнювати п'яти, а а на а мінус два повинна бути менша за нуль. Ну, це така ж сама парабола з коренями нуль і два, але значення параболи менше за нуль, вони знаходяться на проміжку від нуля до двох. При цьому перша нерівність каже, що а повинен бути більше або дорівнювати п'яти. І ми бачимо, що у цьому випадку у нас а належить порожній множині. Тобто, що у нас вийшло? Ми бачимо, що значення а точно такі ж самі, які давала нам перша система. Оце так несподіванка. Ми з вами стільки старалися, намагалися знайти нові значення параметра, але вони такі ж самі, як були у першій нерівності. Ну і ладно. Значить, ми вже знайшли всі значення параметра, що відповідають нашому завданню. Залишилося тільки підрахувати їх суму. Нагадую вам, що у нас були значення параметра отакі. Спочатку ми з вами знайшли, що а, який підходить до нашого завдання, дорівнювало двом. Це було ще тоді, коли ми з вами шукали розв'язки. Потім ми знайшли ще три, чотири, п'ять. І тепер нам треба підсумувати всі ці значення. два плюс три плюс чотири плюс п'ять. Кролик вийшов погулять. Ми з вами отримали відповідь, і вона чотирнадцять. Можете не перевіряти. Супер! Ми це зробили! Всього три кроки і відповідь знайдено. Записуємо відповідь, маємо гарантовані два бали за це завдання. Давайте підсумуємо. Ми зробили три кроки на шляху героя. Знайшли О Д З, отримали систему нерівності, які кинули на призволяще. Сенсу досліджувати проміжки не було. Нам потрібні були параметри, що не дозволяють коренів логарифмічного рівняння. У процесі знаходження розв'язків нам трошки пощастило. Ми знайшли одне значення параметра, що підходило під наше завдання. Після першої удачі ми пішли далі і дослідили, при яких значеннях параметру наш неслухняний х вийде за межі О Д З. І тут нам знову пощастило. Отримавши певні значення з першої нерівності, виявилося, що друга рівносильна до першої. Тому нам залишилося підрахувати суму знайдених значень параметра. І ось перемога! Ми отримали правильну відповідь. Запишемо її, і тепер ми ще на крок ближче до успіху на Ен Ем Те. А на цьому все. Зараз саме час розслабитися.
Yeah.
І дозволити собі щось смачненьке. Дякую за увагу і чекаю на наступних відео.